Вітаю! Це канал «Піди поїж». З вами Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня, докторка соціальних наук. Це канал для всіх, хто турбується про своє фізичне і психічне здоров'я. І сьогодні ми говоримо про те, як відновити тіло і психіку після зимових свят. Я випускаю це відео так пізно не тому, що святкую Різдво сьомого січня, я його святкую двадцять четвертого грудня. Я просто провтикала. Але я думаю, що це відео все ще буде актуальним наприкінці січня. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дійсно вас все... Напишіть. Чому? Тому що, знаючи зі свого власного досвіду, з досвіду своїх клієнтів, дуже часто новий спосіб життя, який ми вирішуємо вести в січні, з першого січня, з якогось понеділка в січні, дуже часто ламається і не спрацьовує. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам ще питання актуальне, чи ви вже відновились після зловживань на свята. Типовий сценарій на Різдво, на Новий рік. Ми багато спілкуємось, ходимо в гості, вертаємось додому пізно, не досипаємо, вживаємо алкоголь і якість сну у нас погана. І зазвичай все спілкування обертається навколо святкового столу. В домі з'являється більше цукерок, багато їжі калорійної і через це дуже привабливої. Як результат, після свят ми відчуваємо себе важкими, ми відчуваємо себе менш здоровими, менш енергійними, і багато хто з нас відчуває також психологічний дискомфорт. Чому так відбувається? Звідки береться психологічний дискомфорт? От ми стаємо на ваги, бачимо плюс два кілограми, і це не найбільш приємні відчуття. Ми можемо вдягти штани, вони не застібаються, або трошечки відчуваються тіснуватими. Ми можемо просто жалкувати про те, що переїдали. Прокидається нас наш внутрішній критик, і він більш активний в цю пору року в тих, хто, як правило, сидить на жорстких дієтах і дуже сильно намагається контролювати свою вагу, можливо, навіть застряг у колі обмежень і зривів, які слідують за суворими обмеженнями. Тобто, з одного боку, є інтерпретація цієї всієї ситуації, що от я знову переїла, переїв, ось знову збільшилась цифра на вагах. І також наша нервова система не в найкращому стані. Ми не досипали, ми переїдали, був алкоголь, було багато спілкування з людьми. Дуже часто це включає спілкування з родичами, де ми можемо відчувати напругу. Це не завжди теплі, теплі сімейні свята. Це можуть бути не теплі сімейні свята, а час, коли я маю відбиватись від токсичності деяких людей. Це все впливає на нашу нервову систему, а коли наша нервова система не в найкращому стані, то ми навіть можемо відчувати втрату контролю над ситуацією, над собою, над своєю поведінкою, в стані втоми, в стані дезрегуляції. У нас менш активна префронтальна кора, яка відповідає за раціональні рішення і дії, і більш активна лімбічна система, мозок ящурки, який спонукає нас до імпульсивних дій. І одразу хочу вас заспокоїти, що з вашим тілом нічого страшного не відбулось. Плюс на вагах – це не обов'язково жир, це скорше за все вода і глікоген. Якщо ми певний час їли більше, їли більше вуглеводів, менше рухались, то наші м'язи наповнились глікогеном і водою. Глікоген – це форма зберігання вуглеводів всередині наших м'язів і печінки. І як тільки ми повертаємось до нормального режиму, підключаємо фізичну активність, їмо в міру, то ми витратимо цей глікоген і з ним зійде вода. Дуже легко можна наїсти два-три кілограми таким чином, але це не жир, це глікоген і вода, вони коливаються, це нормально. Просто повертайтесь до свого нормального режиму і через тиждень-два ці кілограми підуть. І другий момент, з вашим метаболізмом, з вашим здоров'ям, скоріше за все, нічого поганого не сталося. Не сталося. Єдине, що недосип міг погіршити регуляцію глюкози в крові, погіршити чутливість до інсуліну, але це тимчасовий ефект. Як тільки ви почнете рухатись, краще спати, то відбудеться зворотній ефект. Бо щоб дійсно нашкодити своєму організму, треба переїдати рік, півроку, два роки, набрати вагу навколо талії, навколо внутрішніх органів. Тоді, да, ми можемо сказати, що тут уже погіршений метаболізм, погіршене здоров'я. Якщо жир відклався в печінці, то навантаження на печінку йде, а пару тижнів гріхів тут погоди не роблять. Головне, що ви робите протягом всього року. Тобто, сподіваюсь, це уже вам полегшало, трошки стрес прибрало. Якщо все ж ви стресуєте, то як заспокоїтись? От встали зранку на ваги, дивитесь, плюс два. Що робити? По-перше, помітьте, як ви інтерпретуєте це. Дуже часто у нас в голові включається дуже токсичний внутрішній діалог. От я знову набрала, ось погано виглядаю, якась пішла самокритика, можливо, образи себе, можливо, просто включився стан загрози. Я вже багато разів пояснювала на цьому каналі, що мозок інтерпретує як загрозу не тільки атаки ворожі, не тільки якщо на нас хтось нападає, якийсь страшний звір, або начальник критикує, а і коли ми самі себе критикуємо. Тут загроза нашому «я». Для мозку це не менша загроза, ніж будь-що зовнішнє. І тут важливо валідувати свій стан. Мені зараз важко, мені зараз неприємно. Я починаю себе атакувати, якщо я дійсно себе атакую. Можливо, мені просто шкода себе, можливо, мені сумно. Треба валідувати свої почуття, що в мене сьогодні негативні думки з приводу образу свого тіла і важкі емоції з приводу цього. Тобто помітити, валідувати. Так, я себе зараз погано почуваю. І в цей момент важливо розуміти, що моя ціль не загнобити себе, а заспокоїти. Чому загнобити себе дуже часто наша перша дія? Тому що ми думаємо, що це нам допоможе покращитись, нам це допоможе розвиватись. А насправді нам розвиватись допомагає внутрішня підтримка. А що зі мною зараз відбувається? Як я можу себе підтримати? Мені важко, що я можу для себе зробити, щоб мені стало краще? А не зациклюватись на тому, ой, яка я погана і як мені тепер треба голодувати півроку, щоб це все скинути. Тобто спробуйте для себе знайти слова заспокоєння і сфокусуватись на тому, як я можу про себе потурбуватись. Можливо, навіть вдягти якийсь вільний одяг, бо якщо я вдягну джинси вузькі, які мені будуть тиснути, то мені буде погано. Я краще вдягну якісь треніки. І, як я вже сказала, ці плюс два кілограми на вагах можуть означати, ваш мозок може сприймати як загрозу. І в цій ситуації наша задача цю загрозу знизити, заспокоїти і заспокоїти нашу нервову систему. І тут уже для всіх будуть різні поради. По-перше, треба виспатись, ну, наскільки це можливо в умовах ворожих атак. По-друге, це активність. Фізична активність, але не така, щоб поскорше схуднути, спалити побільше калорій, покарати себе за переїдання, а активність, яка покращить ваше самопочуття. От для когось це може бути просто прогулянка в парку, для когось це буде легка пробіжка або йога. Мене ніщо так не заряджає, не покращує мій стан, як високоінтервальне тренування на біговій доріжці. От щось таке дуже інтенсивне. Мою нервову систему дуже переключає щось таке, що мене трошки замучить, але в хорошому сенсі. Це буде челендж, це буде виклик. В мене буде дуже високе серцебиття в п'ятій зоні, якісь такі інтервальчики на біговій, спринти в горку поробити.
Я з цієї доріжки бігової схожу іншою людиною. Життя просто заграє новими фарбами. Але ми, ми всі різні, не всім потрібно себе виснажувати. Легенька йога теж може вам дуже класно допомогти, особливо якщо зосереджуватись на диханні, на тому, що ви відчуваєте в тілі. Це теж може дуже класно заспокоїти нервову систему. Є різні типи йоги, які по-різному можуть діяти на вашу нервову систему. Знову ж таки, головне, мета цієї активності – не покарати себе, не загнобити себе, не замучити, не спалити калорії, а привести себе в кращий стан, зробити собі добре, потурбуватись про себе, переключитись, переключити голову. І далі питання, що робити з їжею? Адже перше, що приходить в голову, мені треба сідати на жорстку дієту. І тут багато психологів і нутриціологів скажуть вам ні в якому разі. Вам треба просто повертатись в нормальний режим, в регулярність. І вони будуть праві, якщо тільки у вас дійсно є проблеми з обмеженнями, переїданнями, якщо ви використовуєте їжу як стратегію саморегуляції, самозаспокоєння, якщо у вас проблемні стосунки з їжею, тоді дійсно якісь суворі обмеження з першого січня, з понеділка, з наступного понеділка можуть вас стресувати. Навіть ідея цих обмежень може додавати стрес, може негативно впливати на вашу нервову систему. І тут вдалий час для того, щоб запросити вас, якщо ви в цьому впізнали себе, на мою терапевтичну групу, яка починається двадцять восьмого січня. Це буде невеличка камерна група з моєю живою присутністю, модерацією, підтримкою і підтримкою групи, на якій ми будемо покращувати наші стосунки з собою і їжею. Залишилось ще одне місце, тому не зволікайте, будь ласка, знайдіть посилання під цим відео для того, щоб записатись. А тепер інформація для тих, в кого нема проблем з харчовою поведінкою, переїли на Новий рік, все одно. Не обов'язково більшість людей переїсть на Новий рік. От я теж переїла, я вам потім розкажу, що сталося і як я з цим впоралась. Якщо у вас нема проблем з харчовою поведінкою, зі стосунками з їжею, і вам хочеться розвантажитись після Нового року і трошечки попоститись, полегшити свій стан, якось розвантажити свій шлунок, знову відчути голод трошки, відчути легкість, відчути енергію, то можна себе і обмежити. Головне, чому ми це робимо? Якщо ми сідаємо на дієту жорстку або голодуємо, розвантажуємось з позиції ненависті до свого тіла, коли відчуваємо загрозу, з метою покарати своє тіло, з відчуттям неадекватності, тоді дійсно такі суворі обмеження вам можуть просто нашкодити. Тут краще подумати, як я можу заспокоїти нервову систему регулярністю, розумінням, що їжа є, все нормально, я про себе дбаю таким чином. Якщо ж я хочу себе пообмежувати трошки в січні з метою оздоровлення, бажання відчути легкість, більше енергії. Якщо я знаю, що мені це допомагає, я від цього себе відчуваю краще. Я знаю, що в мене потім не буде зривів. Там тиждень обмежу цукор, тиждень матиму легку вечерю, постежу за жирами, поїм побільше клітковини, то дієта, може навіть жорстка, може бути корисною. Тобто, ще раз, не всім жорсткі обмеження після переїдання будуть шкідливими. Все залежить від того, з якої психологічної позиції ви це робите, чому ми це робимо і як до себе ставимось в цьому процесі. А, так, я на Новий рік переїла, бо ми всю ніч сиділи з друзями, і я втратила пильність, і на наступний день мені вже не хотілося їсти. Ми до п'ятої ранку десь сиділи, і я була невиспана на наступний день, і я відчувала, що переїла, була важкість в животі, то я почекала якомога довше, щоб відчути уже справжній фізичний голод, для того, щоб поїсти щось легеньке, щось, щоб містило клітковину, білок, стабілізувати своє почуття голоду і ситості, тому що коли ми і переїдаємо, і не досипаємо, можуть бути трошки дисрегуляція сигналів тіла, греліну, лептину, гормонів ситості, голоду. І я пішла і потренувалась. І це мене заспокоїло, це мою нервову систему заспокоїло. Не всім підійде встати зранку першого січня і поїсти щільний сніданок, якщо ввечері переїли. Ну, не всі переїдають. Трошки з'їсти олів'є, якийсь бутербродик, якийсь легкий десертик, це не обов'язково буде переїдання. Ми тут говоримо про постраждалих <laughs> від святкування. Тут в чому питання? Є люди, які голодують після цього, і це нормально, і це може бути абсолютно здоровою практикою. Тобто тут важливо, щоб не було такого внутрішнього тиску схуднути якнайскорше, будь-якою ціною, бо щось зі мною не так. Якщо ж у вас є схильність до зривів, то будьте з цими обмеженнями обережними, тому що це провокує додаткову тривогу, додаткове зациклення на їжі, додатковий стрес, тому краще тоді повертатись просто до регулярних збалансованих прийомів їжі. І тут кульмінація цього відео, того, як ми взагалі ставимось до процесу нового життя з першого січня, з понеділка. Ми уявляємо собі якийсь, якусь ідеальну поведінку, що от все, я сідаю на дієту, або все, я тренуюсь регулярно.
І як тільки ми порушуємо цю поведінку, дуже часто інтерпретуємо це як все пропало. Я порушила, значить, все розвалилося, згорів сарай, гори й хата. З'їла одну цукерку, то вже доїм коробку цукерок. І тут ключовий момент. До нічого поганого нема в тому, щоб починати з першого січня. Нічого поганого нема в тому, щоб починати з понеділка, з першого лютого, з двадцять восьмого січня, з певної дати. Це насправді може нам допомагати ментально. Проблема зазвичай криється в тому, що якщо ми робимо помилку, пропускаємо тренування, з'їдаємо щось зайве, або цифра на вагах не падає, то ми починаємо, то у нас включається таке дихотомічне мислення, або ідеально, або ніяк, все або нічого. І це нам не дає продовжувати йти до своїх цілей. Тобто моя пропозиція для вас робити не ідеальний січень, не очікувати ідеального дотримання дієти, не очікувати суперрегулярних тренувань, як задумано, а давати собі простір для помилок, розуміти, що да, будуть цукерки проскакувати, мабуть, да, можливо, іноді я буду не в стані піти на тренування, можливо, я навіть тиждень пропущу. Але головне тут за це себе не гнобити, тобто крик, критик буде вилазити, бо я не дотрималась своєї обіцянки. Але що цей критик буде казати? Ти погана, ти нічого не досягнеш, ти знову провалилась, ти знову не дотрималась обіцянки. Бити ногами образно. Чи цей критик буде казати, блін, ну це не ідеально, шкода, що втратила фокус, з'їла цукерку. Але нічого страшного, давай продовжуємо. Вставай назад на рельси і йди. Тобто ідея в тому, не в тому, щоб прибрати внутрішнього критика, а в тому, щоб він бачив, де ми себе поводимо неправильно, де потрібно виправлятись, але не бив, не мочив, не ображав, а підтримував і шукав способи допомогти. Як я можу наступного разу все-таки регулярно ходити на тренування? Можливо, потрібна там допомога від когось. Можливо, треба трошки поміняти план. Ходити на тренування там не після роботи, а на вихідних, а після роботи прогулянка. Тобто ідея в тому, щоб помилятись, вставати і йти. Не ідеально все робити, а помилятись, падати, вставати і йти. А не падати і все. Легти, лежати і дозволити своєму критику бити себе ногами. І що ви можете зробити уже зараз, якщо після свят ви все ще відчуваєте певну дисрегуляцію, стрес, порушення апетиту? По-перше, зрозуміти, що новорічні свята – це завжди виклик. Що це і більше стресу, і менше сну, і алкоголь, і переїдання, і дуже багато соціалізації, що теж може бути стресово. І сфокусуватись на тому, щоб заспокоїти свою нервову систему, увійти в регулярність. І для цього нам потрібні регулярні прийоми їжі, знову ж таки, якщо вам це підходить.
Це можуть бути три прийоми їжі, більш-менш гнучка структура, це допомагає нашій нервовій системі зі спокоєм, така передбачуваність, запланованість, але м'яка. Якщо в якийсь момент я не буду хотіти салат на обід, а щось інше захочу, то я можу поміняти свій план. Можливо, вам потрібні ще два перекуси. Якщо між сніданком і обідом за великий час, а ви за один раз не можете з'їсти достатньо, щоб протриматись там п'ять годин, то запланований перекус – це нормально, не бійтесь, не переживайте за піднятий інсулін, адже неважливо, скільки разів за день ви поїсте, важлива загальна калорійність. Тобто, якщо я буду спеціально запихувати себе великим сніданком для того, щоб не перекусити між сніданком і обідом, в мене просто інсулін буде вищий після сніданку. Да, я не перекушу, але він буде вищий, ніж якщо б я поснідала помірно, а потім зробила невеличкий перекус. Ну, тобто площина під кривою інсуліновою буде однакова. Чому перекуси не дозволяють деякі нутриціологи? Тому що це просто розфокусовує людину. Тобто знати, що в тебе три прийоми їжі, і знати, що я не перекусую, може бути психологічно вигідно. Не завжди. Далі додаємо легкий рух, подумайте, що вам допоможе відчути себе краще вже зараз. Тобто рух для тонусу, заспокоєння, покращення самопочуття, кому що подобається. Вибирайте інтенсивність і об'єм, які вам підходять, і не переборщіть. Тут є небезпека. Якщо ви нічого не робили в грудні, а в січні вирішуєте регулярно тренуватись, купуєте абонемент в спортзал, наприклад, ваша система може бути не готова до регулярних сильних навантажень. Треба поступово входити в режим. Якщо ми одразу почнемо там ходити кожен день, а навіть через день, але тренуватись інтенсивно, і наша система до цього не готова, у нас нема ще того рівня фітнесу, то у нас виникає ризик травм. Тобто навантаження нарощуємо поступово, даємо своєму тілу відновитись достатньо. Потім, коли війдете в режим, вже можна робити частіше, інтенсивніше. Завантажте собі App Athletics, він вам все підкаже. Якщо у вас Apple Watch, здається, він тільки з Apple Watch працює. І подумайте, що не виключити з вашого раціону, а що включити. Нам треба багато клітковини. Квашена капуста – це типова зимова їжа. Їжте багато квашеної капусти, насіння льону, насіння чіа, бобові, гречка, фрукти. Фрукти можна в міру, звичайно. І подумайте про те, що вас зігріває, заспокоює, борщик. Там зазвичай, до речі, багато клітковини. Якась тепла їжа не дуже жирна. Слідкуйте за жирністю. І, звичайно, хотілося би якість вуглеводів покращити. І зверніть увагу на білок, бо достатність білка в раціоні допоможе і з регуляцією цукру, і з регуляцією апетиту. І Якщо вас щось стресує, то не робіть цього. Знову ж таки, фокус на тому, щоб зняти стрес. І пам'ятайте, нам потрібна стабільність, а не ідеальність. Ідеальність – це наш ворог насправді. І що б я вам рекомендувала зробити сьогодні? Поїсти. Поїсти так, щоб в задоволення, так, щоб не переїсти, але задовільнитись, не дуже близько до сну, щоб лягати спати з легкістю. Ну, не з голодом, а з легкістю. Лягти спати пораніше, сподіваюсь, ніч буде тиха, і висипатись. Я розумію, що в умовах обстрілів не завжди можна висипатись, але нам треба ще включати цей фактор, коли ми плануємо якийсь здоровий спосіб життя і робити на це знижечку собі, тонко відчувати, коли додаткові фізичні навантаження можуть бути не на користь після безсонної ночі, а коли і цукерочка після безсонної ночі може бути хорошим способом себе підтримати. На цьому все. Перевірте, будь ласка, посилання під цим відео. Ще раз запрошую вас на групу. Шукаю ще одну людину, яка до нас приєднається, яка хоче покращити свої стосунки з їжею, з тілом, навчитись регулювати, саморегулюватись без їжі або не тільки їжею, навчитись справлятись зі своїми станами без їжі, навчитись заспокоювати нервову систему без їжі. І приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, який називається «Піди поїж. Психотерапія, хто завжди на дієті». Приходьте на психотерапевтичні консультації. Я працюю не тільки з проблемами ваги і харчової поведінки, а з загальними психологічними запитами, такі як стосунки, самореалізація, схильність до тривоги, вигорання тощо. Також хочу попросити вас підтримати цей канал морально і задонатити на допоміжну банку дуже класної ініціативи з відновлення ветеранів. Тобто ваш донат буде означати, що це відео для вас було корисним, і мені буде приємно, і ми фінансово допоможемо ветеранам. А ну і в інстаграм заходьте, познайомимось поближче. До побачення!